Перша допомога для велосипеда. Поблизу першої аптеки цілодобово діє маленьке СТО для двоколісних. Подібну ремонтну велостійку маркетологи першої аптеки підгледіли у Львові, а втілили в життя разом з активістами громадської організації «Критична маса» вже у нашому місті.
І дуже потрібно для міста, тому що багато велосипедистів бояться виїздити далі, ніж свій двір, тому що думаю, що проколить колесо і потім нести цей велосипед дуже важко. А тут можна це все відремонтувати, підкачати колесо.
Скористатися набором інструментів може кожен, до того ж абсолютно безкоштовно.
І кожен наш клієнт, і кожен хмельничанин може прийти в аптеку за порадою і підтримати своє здоров'я та красу. Ну і така аналогія, ви можете приїхати тепер і підтримати свій велосипед.
У наборі шість видів викруток, насос та декілька розвідних ключів. Вони стануть у нагоді не лише велосипедистам, а й мамам з колясками. Тут можна навіть підкачати м'яча. Веломани кажуть, тепер не доведеться нести свій транспортний засіб у руках.
По собі знаю, кілька разів пішки йшов з Катіона з Озерної, <laughs> бо не було з собою. Вічно коли забуду, то проколюсь. Ну так вже з собою постійно вожу вже. Ну так тут мало хто возить. То я вже навіть почав працювати по викликам, в кого прокололося або що зламалося.
На відкритті велоаптечки присутні мали можливість ще й виграти цінні та корисні призи – подорожні аптечки. Провізор Денис розповів, що має бути у кожного веломана під час мандрівки.
Антисептики та ранозагоюючі. Потрібно завжди велосипедисту з собою. Хлоргексидин як антисептик, йод, якщо при ранках навколо обробляти, серветки спіртові, це в разі якогось, щоб зупинити трішки кров, щоб антисептик був, бінт перемотати, якщо лейкопластир, набір гігієнічний, в разі чого потрібно, вушні палички йдуть і ватні спонжики.
Транспортна розв'язка у нашому місті не тішить любителів двоколісних, тому вони сподіваються, що скоро отримають такі довгоочікувані велодоріжки.
У цьому році планується дві велодоріжки. Ми дуже чекаємо цих велодоріжок. Ну, розв'язки, дуже важкі розв'язки транспортні у нас в місті, дуже багато пробок. Ну і водії.
Незабаром, як запевнили активісти, подібні велоаптечки можуть з'явитися і в мікрорайонах міста. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».